Всім привіт! Вас вітає канал З нуля до трактора. Пише недавно знайомий Володя: Саня, зніми обзор на оприскувач. А я якраз он на часнику закінчив внесення гербіциду. Виїхав на дорогу, та й думаю, не буду складатися, зніму швиденький огляд. А, значить, оприскувач саморобний на мембранних насосах. Е, від акумулятора вони працюють. Бочка сто літрова. Зроблена на рамці. Такий от стіл, знизу проварили ножки. Все дуже просто. З бочки вихід. От є з бочки вихід, бачите? І ділиться на два насоса. Один е, тягне одне крило, другий тягне друге крило. Е, насоси пишуть шестиамперні, шість літрів в минуту, але на заборі теж написано. Е, то вже таке, які є, такі є. Вони мені здається точно такі, як в акумуляторних оприскувачах. Далі йдуть, от з насоса виходить шланг. І кожен шланг уходить на своє крило. На праве п'ять форсунок, на ліве п'ять форсунок. Ітого десять форсунок стоять на відстані п'ятдесят три сантиметри одна від одної. З'єднані простим шлангом. Все, форсунки такі, як на звичайних польських оприскувачах, я ставив із синім розпилювачем. Ширина робоча п'ять метрів, центральна рамка, так бачите, центральний квадрат два метри, кожне крило по півтора метри. Вони складаються, натягуються, щоб вони на ходу не складалися. Звичайна резинка отака, бачите, як колись на кравчучках багаж кріпили. От. Просто відчепив і склав. Це дуже просто. От, склав. Поставив одне крило. Все складене. От зараз друге покажу. Складається друге. Ну і як годиться, проволочка, дротик. Без цього ну ніяка техніка не працює. Е, вожу з собою ситочку, яким заливаю. Підібрав, підібране по діаметру горловини. Вставляється в горловину, заливається вода, щоб була чистіша. З недоліків це відсутність ще додаткової колби фільтра, тому що часом забиває форсунки, але це справа поправима. От їжджу на тракторці свого брата на позиченому, а мрію про свій. Тому долучайтесь до мого проекту, приєднуйтесь, буду радий будь-якій активності. Всім добра!